Угу. Стосовно того, що ви, як представник цього комітету, можете нам зараз зазначити. Ми у попередній годині з вашими колегами обговорювали засідання комітету щодо питання мобілізації. Я так розумію, вже наближається перегляд правок до половини їх, десь 1500 господи. Половину правок вже, здається, розглянули. Які далі прогнози? Наскільки ймовірно, що найближчим часом, можливо, на наступному тижні законопроект вже буде у парламенті?
Ні, він на наступному тижні не буде в парламенті. Мій прогноз як був, так і зберігається. Це наступний місяць вже, да? А я думаю, що в цьому місяці, в березні, він остаточно буде завершений. Далі все ж таки він повинен пройти юридичне відповідне управління. Юристи повинні ще над ним попрацювати. Ну і вже в наступному місяці, тобто в квітні, він потрапить до парламенту.
А яка зараз правка розглядається за номером?
Ми зупинили зараз на правках, ви там вірно сказали, 1500 там якась, ми зупинили зараз на першій правці, яка стосується, якраз моя, до речі, правка, ми вчора зупинились, яка стосується людей з інвалідністю. Тобто ми підійшли до блоку, який стосується питань людей з інвалідністю.
Угу. Вчора з'явилася інформація від, зокрема, військових стосовно того, як вони вбачають ну не знаю, наскільки це коректне буде слово сказано, урегулювати питання роботи ТЦК, саме поповнення особового складу. Деякі військові пропонують, щоб самі безпосередньо військові бригади були залучені у ці події і, ну, це не красиве слово, але займалися особисто вони відловлюємо з огляду на те, що ухилянців, мова про них іде.
Ухилянтів. Відловом ухилянтів, да. Це замкомандиру Азову сказав, запропонував.
З огляду на те, що нині робота ТЦК не відповідає тим потребам, які необхідно саме на фронті.
Дивіться, ну, я не можу коментувати вислів військового, я, до речі, не чув такого. Я розумію, що зараз не досить ефективно працюють деякі представники ТЦК. Наприклад, вчора там на моєму окрузі у мене була зранку нарада, наприклад, з представниками ТЦК і Національною поліцією в частині, щоб все ж таки поєднати їх зусилля працювати з ухилянтами. Да? Проблеми є, їх треба вирішувати з урахуванням зміни законодавства, з урахуванням якихось нормативно-правових актів, з урахуванням якихось спільних наказів Міністерства внутрішніх справ і Генеральним штабом України. Тобто над цим робота йде. Я все ж таки схиляюсь до того, що нам потрібно більш розвивати систему рекрутингу, бо дійсно, коли люди військовозобов'язані, ну, тобто приходять в ТЦК і кажуть, що вони все ж таки хотіли б служити, да, але вони мають такі навички, їх там відправляють, звісно, там на місяць десь отримати відповідні <clears throat> навчальний досвід, злагодження провести, а далі все ж таки, на жаль, він не потрапляє до тієї військової частини, з якою він попередньо домовився. Ну, є проблематика в цьому, розумієте? Далі він потрапляє там до якоїсь іншої військової частини, де вже його з точки зору тих навичок, які потрібні тій військовій частині, з якою він попередньо домовився, не потрібні, його використовують, наприклад, там за ВОСом 100, це піхотинець, штурмовик там і так далі. Да?
Пане Олександре, якщо
Але
І тут же пропадає одразу цій людини мотивація.